Вітаю на каналі Української правди. Це УП Лайф. Росіяни продовжують наступальні дії. Протягом минулої доби відбулося 120 бойових зіткнень. За даними Генерального штабу Збройних сил України, найгарячіший напрямок сьогодні Покровський. Однак це зовсім не означає, що у військових на інших напрямках сьогодні вихідний. Ворог атакує по всій лінії фронту. Далі говоритимемо про ситуацію на Харківщині, про війну дронів, про рекрутинг 3-ї окремої штурмової і про те, як військові оцінюють мобілізацію в державі. Маю на зв'язку Миколу Волохова, Абдула, командир підрозділу «Терра». Пане Миколо, вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава! Що ви можете сказати про, наскільки я розумію, ви на Харківському напрямку десь там знаходитесь, про оперативну ситуацію? Була інформація, що росіяни, власне, залишилися без живої сили і без засобів. Навіть знімали у соцмережах ролики про те, як там їм погано. Вони були відрізані від своїх частин. Власне, чи вдається їм поповнюватися на цьому напрямку?
На жаль, вдається. Дійсно, знищуємо дуже велику кількість живої сили і бронетехніки. З бронетехнікою настільки гарно виходить, що вони навіть дещо відтягнулися від лінії боєзіткнення і не дозволяють собі так багато, як дозволяли ще місяць назад на відтинку відповідальності 3-ї окремої штурмової бригади. А от піхоту вони як пускали на фарш, так і продовжують пускати. І те, що ми бачимо, те, що можемо спостерігати, той, скажімо так, конвеєр м'яса, який їде на нас, я б не сказав, що він послаблюється. Так, ми маємо багато оперативних успіхів, які полягають в тому, що ми нищимо те, що іде на наші позиції, ми працюємо по їхнім логістичним маршрутам, намагаємося порушити їхні плани до того, як вони почнуть їх реалізовувати. Але, на жаль, Росія має дуже багато ресурсу, і вони мають право, скоріше не так, мають можливість помилитися, мають можливість локально програти, втратити свою піхоту, втратити логістичні засоби і мають можливість поповнити її свіжим м'ясом і спробувати ще раз. Це велика проблема цієї війни. Росія може багато помилятися, і вона це активно робить через дуже велику кількість ресурсу.
А чи змінюється характер бойових дій? Ресурс вони поповнюють добре, а там важка техніка, чи, можливо, дрони, чи щось нове, власне, застосовують росіяни?
Так, застосовують. Вони намагаються наздогнати нас в тих, скажімо, технологіях по дронам, в яких вони відстають, в малих дронах і, скажімо, намагаються адаптуватися, щоб зменшити свої ресурсні витрати і підвищити свої оперативні можливості. Наскільки це в них виходить? Ну, якщо говорити про ту ділянку, де знаходимося ми, то зараз ми знаходимо методи і способи, тактики, як цьому всьому протидіяти. Про що ще варто згадати, що зараз дуже спекотно, і спека, вона ж на все впливає погано, як на будь-яку бронетехніку, так і на людей, так і на засоби безпілотної розвідки. Тому я би по цьому тижню особливо так не міряв, що там у них, тому що зараз у всіх трошечки через спеку є певний період, коли провадити бойові дії складно. Але треба до ворога ставитися серйозно, не думати, що він там якийсь кволий чи дурний. І я от мислю так, якщо вони не показують щось інноваційне, то вони щось готують, і ми маємо намагатися передбачити, що це буде, провадити, скажімо, розвідку технічними засобами та аналітичну розвідку і готуватися до їхніх інновацій, готувати свої інновації, щоб протидіяти тому, що вони там вигадують, і для того, щоб рухатись вперед і бути, скажімо так, в технологіях на крок попереду.
А чи можна конкретизувати по окремим ділянкам фронту на Харківщині? Просто ми останнім часом бачимо стрілецький козачок і, ну, Вовчанськ він ніби зникає із порядку денного, хоча, очевидно, от вчора у Вовчанську Deep State оновив мапу, і там виявилося, що росіяни захопили окремі квартали або щонайменше вулиці. Ви можете сказати, де, власне, зараз найгарячіше на Харківщині?
Знаєте, я за 2 роки війни я не звик давати таких оцінок, де найгарячіше. Ви правильно сказали на початку нашого з вами ефіру, гаряче повсюду. І в один момент часу гаряче на одній ділянці, бо там ведуться прямо зараз наступальні дії, потім вони закінчуються, атаки відбиваються, і гаряче стає на іншій ділянці. Тому сказати, от виділити якусь точку дуже-дуже складно. Гаряче по всій лінії фронту, росіяни давлять то там, то тут. Мета такого тиску – знайти слабкі точки в нашій обороні для того, щоб застосувати туди резерви, скажімо так, знайти те слабке звено, яке можна продавити. Тому воно, власне, так і виглядає, що сьогодні у нас, завтра у сусіда справа, післязавтра у сусіда зліва гарячіше. Я б не виділяв щось як окремо найгарячішу зону.
Я маю уточнити для глядачів, у Вовчанську навпаки вийшла ситуація. Вчора після оновлення мапи Deep State виявилось, що Сили оборони звільнили декілька вулиць. Не хочу дезінформувати, виправився. Щодо технологій, ви сказали, що ну, там росіяни, власне, перечікують, вони там переймають щось. Як ситуація з дронами конкретно змінилася? Чи існує паритет по окремим дронам? А по яких саме росіяни нас випереджають зараз, чи ми їх?
Скажімо так, в тому, з чого Росія, там, де вона нас випереджала з самого початку війни, те, що вони готували на початок повномасштабного вторгнення, а саме дрони-розвідники на ДВСах, на двигунах внутрішнього згоряння, в цьому параметрі ми їх наздоганяємо. Тобто все-таки варто оцінювати реалістичну обстановку, ми їх наздоганяємо. Виходить це в нас досить непогано, і якщо взяти початок війни і те, що в нас є зараз, то ми маємо набагато більше засобів у цьому класі і доволі таки ефективно можемо проводити як ними роботу незалежно, так і в комбінації з іншими засобами, такими як артилерія, під час наступальних дій піхоти, під час оборонних дій. Моя суб'єктивна думка така, що за технологіями малих дронів ми їх випереджаємо. Ці технології потребують великої ініціативності, причому випереджаємо ми їх не за кількісним показником, тому що схоже на те, що економічні відносини з Китаєм дозволяють їм отримати достатньо комплектуючих і достатньо розвідувальних малих дронів типу квадрокоптер. Тому, хоча точно я, звичайно, не знаю, скільки у них там їх, але те, що ми спостерігаємо, то їх у них там досить немало. Але за якістю застосування, я певен, що ми знаходимося зараз на першому місці. Все українське військо, ті підрозділи, з якими я спілкуюсь, хто профільно займається безпілотниками, дуже багато приділяють уваги постійні покращення якості самої технології, а також розвитку і навчанню пілотів. У третій штурмовій ми відкрили в Києві Кілхаус спеціально для того, щоб люди могли прийти і попробувати себе у ролі дроніста, у ролі пілота безпілотного літального апарату. Тобто у нас підготовка, принаймні те, що ми знаємо, побудована на порядок якісніше, ніж у ворога. Хоча вони в це вкладають дуже великі ресурси, тому кількість, скоріше за все, у них більша, виходячи з їхніх максимальних можливостей, а от по якості ми їх випереджаємо.
Ви зараз говорите про малі дрони. Це малі FPV-дрони, так?
Так. Малі FPV-дрони, малі дрони-розвідники, скажімо так, квадрокоптерного типу, давайте так це назвемо, не крила ті, які як літачки, бо по літачкам ситуація у нас трошечки гірша, але вона така, тому що ворог заздалегідь готувався і вже прийшов на цю війну з цими засобами.
Угу. Так. Останнім часом аналітики звертають увагу, що у Сил оборони з'явилася оця новація, коли FPV-дрон збиває розвіддрон. А наскільки це практикується, наскільки це дійсно інновація і щось нове у війні?
Скажу так, ну, по-перше, дуже невдячна справа коментувати, скажімо, інноваційні технології, але скажу так, що це можливо, за певних умов це можливо зробити. А знаєте, все те, що можливо, на війні буде зроблене обов'язково в тому чи іншому місці, в той чи інший спосіб. А так як повернусь до того, що я казав, може у них техніки і більше, але ми є замотивованіші, ми є інноваційніші, і як це можливо, то будемо це робити. От. Може вже робимо, може не робимо. Складно сказати.
А важкі дрони-бомбери – це новація чи не новація? І наскільки, по-перше, практикується, і оці ризики втратити дороговартісний дрон під впливом російського ворожого ребу. Можете пояснити, як зараз сили оборони діють?
Так, великі дрони-бомбери, безумовно, це є певною перевагою Сил оборони України. Багато які підрозділи досить ефективно їх застосовують. Так, дійсно, ворог теж не стоїть на місці і не дивиться на нашу роботу. Він досить потужний, навіть не так, він, мабуть, один з найпотужніших у світі у засобах радіоелектронної боротьби. В принципі, весь світ це визнає. Чому так? Тому що Росія з самого початку готувалася до асиметричної війни з натівською концепцією. Якщо НАТО, скажімо, еволюціонувало через високоточну зброю, яка полягає в тому її суть, що вона, спираючись на технології позиціонування, такі як GPS або інші, краще влучає в ціль і, відповідно, треба ж попасти, а не вистрілити. То Росія, розуміючи, що вона не може перевершити НАТО у цій компоненті, вони асиметрично качали засоби подавлення цих надточних систем і йшли більше, скажімо так, в кількість, а не в якість. Тому це у них дуже гарно розвинуто. Але, слава Богу, поки що в цій боротьбі, це щоденна боротьба. Сьогодні літає, завтра не літає. Щось нове росіяни придумали, ми мусимо придумати щось нове. Але на даний момент у цій боротьбі, скажімо так, все складається так, що ми можемо виконувати бойові завдання цими дронами, показують вони себе вкрай ефективно. А якщо говорити про втрати, то, повірте, це набагато економічно ефективніше, ніж ті самі артилерійські снаряди. А якщо говорити про те, що ці дрони можуть реально замістити певні функції піхоти, не потрібно туди вночі лізти з приладом нічного бачення, можна виконати вогневе завдання за допомогою дрону, то, звичайно, в нескінченну кількість разів, таку, знаєте, от в прямому сенсі нескінченно, ці дрони дешевше за життя наших бійців, за життя піхоти.
Ви кажете про РЕБ росіян. Оці окопні реби, які вони там самі на Первому каналі рекламують, рюкзак, який вішається за спину, от всі ці маленькі винаходи, наскільки вони суттєво захищають зараз росіян, допомагають їм і становлять загрозу для України? І чи ми рухаємося в такому напрямку, чи ні?
Тут все дуже сильно залежить. Починаючи від ефективних зразків, які дійсно здатні мобільні засоби радіоелектронної боротьби, які носить піхота і які здатні завадити нам виконувати бойові завдання на безпілотниках, і закінчуючи такими кумедними ситуаціями, коли FPV-дрон «Камікадзе» летить у ворожого піхотинця, який так упорно цілиться у нього проти дроновою рушницею, нічого не відбувається, він дуже успішно до нього долітає. Або групи, які пересуваються з цими мобільними ранцями, думають, що вони там знаходяться під якимось умовним куполом захисту.
Але не працює і тільки таке самодурство, тобто так би, може, вони заховалися, а так дрон скидає на них зверху боєприпаси і не дуже вдається. Є дуже різне, дійсно, ці засоби, вони еволюціонують, скажімо, більш громістких, ну, таких стаціонарних, громістких, розміщених на спеціальній техніці, потім розміщених на непрофільній техніці, на автівках, легкому автотранспорті, на бронетехніці, як модуль додатковий. І до того, що їх встановлюють в окопи як мобільний засіб, і зараз переносить піхота. Я б оцінив цю технологію як перспективну, дійсно, якщо ми маємо певний засіб враження, такий як дрон-безпілотник, і він має вразливість, яка полягає в тому, що там людини немає і сигнал передається дистанційно, так? То потрібно працювати по цій вразливості, але як знайти ключ і як правильно зробити так, щоб протидіяти, це насправді відкрите питання, і це, скажімо, таке питання, яке ніколи не буде закрите, тому що мобільний засіб не може подавити всі частоти, це фізично неможливо. Він має бути дуже великий і має мати величезне джерело живлення, що протирічить тезі, що він мобільний. Так, і тому одні частоти давляться, інші частоти обираються для роботи, і це постійна така гонка озброєння, і перемагати треба кожен день цій гонці. У третій окремій штурмовій бригаді ми приділяємо велику увагу науковому пошуку, маємо R&D-центр, який досліджує цю проблематику, і щодня ми намагаємося бігти, скажімо так, на метр швидше за ведмедя, і непогано це у нас досить останнім часом виходить.
Маю спитати вас про мобілізацію. Останнім часом політики кажуть, що в Україні вона не просто посилилася, а вона має ефект набагато більше там за місяць мобілізовано українців, ніж там за півроку. Ну і за 4 дні спливає термін, який держава виділила для оновлення даних. Власне, все це наводить на думку про те, наскільки змінюється на передовій ситуація. Раніше йшлося про недоукомплектування бригад, але тут йдеться знову ж таки про що? Про передову чи про бригади резерву? Що ви спостерігаєте? Чи мобілізація впливає на укомплектування бригад на передовій?
Моє суб'єктивне відчуття, спираючись на батальйон безпілотних систем 3-ї окремої штурмової бригади, так, впливає позитивно. Але поки що зарано говорити, тому що є певний лаг затримки. До нас люди ніколи не йдуть непідготовлені. Спершу вони проходять курс, скажімо так, в ідеальній схемі. Спершу вони проходять базовий курс ще у місті Києві, там, де їх ознайомлюють з тим, що їх чекає. Потім вони проходять поглиблений курс підготовки. Намагаємося відправляти за кордон.
тому що іноді там можуть дати більш якісну освіту, але насправді маємо і свої навчальні потужності з досвідченими ветеранами, які проходили ще першу кампанію в 2014-2015 році, які мали круті результати на цій повномасштабній війні, і вони там готують. У себе ми намагаємося ще додатково відправляти людей на курси профільної підготовки, тобто ми намагаємося зробити так, щоб людина, яка до нас приходить, вона була максимально підготовлена, і це дасть їй можливість розкритися, реалізуватися і показати найкраще, на що вона, власне, здатна. Якщо говорити глобально, то треба трошечки зачекати, бо це все займає певний час, це не один місяць навіть, так? І я гадаю, що дійсний ефект, наскільки це ефективно, наскільки якісні кадри пішли, наскільки це вдалося, стане зрозуміло трошечки пізніше. Але в цьому контексті хочеться сказати, що є на це велика надія. Я особисто вірю, що українці спроможні мобілізуватися, спроможні мобілізувати в першу чергу свої внутрішні ресурси для того, щоб піти на цю війну і якомога швидше її закінчити. Витрачені жахливі ресурси, покладені тисячі людських життів, і я особисто для себе не бачу іншого шляху, як перемагати на цій війні. І ми маємо це зробити разом. Тому вірю в свідомість українського народу, вірю в свідомість українських чоловіків, що вони підуть до Збройних сил України, оберуть собі підрозділ, спеціальність, яка найбільше їм підходить, і допоможуть нам, допоможуть Україні перемогти.
Сьогодні пресофіцер 3-ї окремої штурмової Бородін сказав, що багато чоловіків у Європі думають про службу в Україні, з ними треба розмовляти особисто. А вчора я бачив новину про те, що 3-я окрема штурмова проведе європейський тур містами Європи для ознайомлення зі службою у підрозділі. Там Польща і Німеччина фігурують. Наскільки це загалом ефективно? Чи дійсно ви вважаєте, що багато українців здатні долучитися, при тому, що вони виїхали від війни, по суті, втікали від неї, а тепер, от, власне, що в їх головах відбувається?
Складно сказати, покаже час, але те, що я знаю на прикладі своїх товаришів, є певна кількість українців, які вже знаходилися за кордоном з тих чи інших причин. Тобто вони, власне, не тікали. Є велика кількість українців, які виїхали дійсно на початку, але вони тікали не від війни, вони тікали не від своїх конституційних обов'язків, вони тікали від невідомості. Невідомість завжди дуже сильно лякає, і якраз мета цього туру – пояснити людям, що, власне, відбувається, як це відбувається. Це нормально боятися того, чого ти не знаєш, робити з зав'язаними очима в темній кімнаті просто крок вперед. Звичайно, треба володіти інформацією. Тому ми в третій штурмовій сповідуємо такий підхід – пояснити, роз'яснити, і тоді люди вже зроблять свій усвідомлений вибір.
Хтось поїхав з сім'ями, у когось такі обставини, що не міг там залишити сім'ю. Уже приїхали, вже там якось обжилися, і тепер у них є реальна можливість повернутися в Україну і стати до лав захисту України. Насправді ми всі в цьому зацікавлені. Всі зацікавлені в тому, щоб якомога швидше це закінчити і з якомога меншими втратами. Чим більше ресурсу ми накопичимо, мало того, що це буде швидше, так і втрати загалом будуть менші, тому що ми будемо мати більше енергії, більше запасу сил, і це дозволить нам менше втрачати. Тому, друзі, якщо хтось за кордону дивиться, приїдьте, послухайте, ознайомтесь і прийміть правильне виважене рішення. Насправді нічого страшного тут немає, ви отримаєте першокласну підготовку, і ми разом з вами закінчимо цю війну перемогою.
А багато українців, людей відсіюються, ну, наприклад, вирішили, а давайте мене в третю окрему штурмову, а ви починаєте там заганяти людину, випробування, тренування, і скільки ж там залишається?
Всі, хто бажають. Насправді, всі випробування, вони не націлені на те, щоб когось загнати, не націлені на те, щоб принизити гідність.
Угу.
Взагалі у нас такого поняття, як і в Азові в 14-15 цього не було, і у нас зараз цього немає. Такого поняття, як якась дідовщина, намагання принизити людину, якось гідність та честь. Навпаки, є бажання цю людину прокачати, щоб в ній ця честь і гідність прокинулася, якщо вона в якомусь через щось трохи заснула. І щоб людина усвідомила, навіщо вона живе, навіщо вона це робить, зрозуміла, пояснити і допомогти стати більш підготовленими. Йдуть ті, хто так вирішив. Наприклад, можна прийти на тиждень штурмовика, скажімо так, залізти в шкуру штурмовика, вам там все розкажуть, покажуть, і ви зрозумієте, ну якщо людина не готова по якимось причинам, ну не може, або щось фізично не може, наприклад, то це ж набагато краще, якщо усвідомлення прийде на підготовчому курсі. Я не можу бігти, в мене, наприклад, виявилася якась проблема зі здоров'ям, так? То щоб це здоров'я повністю не втратити, ну там проблеми з суглобами або ще щось, то краще хай вона зразу зрозуміє, що вона не може. І це ж не значить, що її заганяють, її просто перевіряють, і це корисно буде і вигідно для самого бійця, який хоче потрапити. Або він зрозуміє, що він не може це, а може щось інше. Але насправді відбір є, і моє таке от відчуття, що якщо людина хоче, вона завжди потрапляє. У нас є люди абсолютно в різному фізичному стані і абсолютно різного віку, і бажання є ключовим і мотивацією. Вмотивовану людину ми завжди візьмемо і заберемо, і допоможемо їй підтягнути те, що вона там не може, або навчимо, якщо є внутрішнє бажання. Але якщо говорити про батальйон безпілотних систем, якщо ще 3 місяці назад я казав про те, що ми комплектуємося активно, то зараз ми вже маємо певну конкуренцію за місця і обираємо, звичайно, найкращих. Не тому, що ми там якось до інших ставимось погано, а тому, що ці найкращі мають допомогти нам якомога швидше закінчити війну, і це важливо для всієї України.
Днями вчора завершився саміт НАТО у Вашингтоні, і я розумію, що це геополітична, дипломатична історія, яка дуже далека від реальної ситуації на фронті. Та так чи інакше, військові слідкують за такими подіями і як ставляться до обмеження Сполучених Штатів щодо використання західної зброї по військових об'єктах в Росії, як ставляться до цих маніпулятивних розмов останніми місяцями про можливу підготовку до мирних перемовин?
Важко про це казати, багато є таких розмов, будуть перемовини, не будуть перемовини, коли це все закінчиться. Скажу так, з свого власного світовідчуття здавалося спершу, і багато хто так думав, що 3 дні здавалося, потім 3 тижні, потім 3 місяці, і весь цей час була така думка, що зараз воно якось порішається, якось воно домовиться, але поки що ми спостерігаємо зворотню динаміку. Війна не зупиняється, перемовини йдуть, війна не зупиняється, є якісь ініціативи, війна не зупиняється. А з приводу динаміки використання західного озброєння, так якщо так проаналізувати, в цілому воно є досить позитивне. Якщо спершу ми його не мали, потім ми його отримали, і ми мали радіус враження, якого ледве вистачало для враження російської сили і логістики, і об'єктів ледве на нашій території. А потім ми отримали таке, що може добивати вже і по території окупанта, де він розгортає свої сили, де у нього логістика знаходяться, військові склади, але дозволу не мали. Потім отримали дозвіл, потім цей радіус збільшився. То в цілому динаміка позитивна. Чи хочеться швидше? Звичайно, хочеться швидше. Чи хочеться роздовбати Москву? Я, якщо не помиляюсь, то США виказало таку думку, що нанесення ударів по Москві не призведе до результату. Я особисто, моя позиція така: ми маємо діяти не так, як справедливо. Хоча справедливо є певний принцип ока за око, зуб за зуб, то якщо вони знищують нашу столицю, давайте зробимо те саме з їхньою. Але особисто я більше спрямовую свою увагу на ті методи, які будуть саме ефективні для перемоги. Нанесення враження саме військових об'єктів, які знаходяться не так далеко насправді, є куди більш ефективними, чим, ну що ми там в Москві будемо знищувати? У них по лікарні стріляти ми не будемо, бо ми не такі, як вони, і ми не станемо такими, як вони. Не потрібно в боротьбі з потворою і чудовиськом ставати самому чудовиськом. Тому враження саме військових об'єктів або ті, які адаптовані для військових цілей, мені здається, що якщо говорити військово-мілітарною мовою, то це якраз шлях до військового методу перемоги. А дипломатично поки що і США, принаймні те, що сказано, і Європа, де і я тут, і мої товариші, ми його не бачимо, як це може статися. Ну, хіба що Путін якось там його перемкне вранці, він скаже, давайте миритися. Але на це не схоже.
Дякую вам за розмову. Микола Волохов, Абдула, командир підрозділу Терра 3-ї окремої штурмової бригади, був моїм співрозмовником. На все добре, бережіть себе. Я, звертаючись до глядачів, нагадую про можливість, по-перше, не погодитися з тим, що ви чуєте, або підтримати словами у коментарях під цим відео. Тисніть вподобайку і долучайтеся до клубу читачів та глядачів «Української правди» і підпишіться на наш канал.